А ми з вами прийшли подивитися територію санаторію Шахтар в Трускавці влітку. Хочете вірте, хочете ні, санаторій заповнений. Працює фонтан. Таксі очікують клієнтів. З прапорів лишили прапор України, Євросоюзу. Напевно, правильно. Фонтан і штучний водоспад. Два в одному. А, і власне сам санаторій. В території багато квітів, багато зелені. Гамаки, лежаки, лавки, квіти, дерева. Скажу, навіть новорічна ялинка досі наряжена. Хто не знає, бачите, от вона є. Можна вже приїжджати і починати святкувати Новий рік, кому цікаво. Гортензії квітнуть. Ну, тут та, теж територія гарна. Територія реально дуже і дуже гарна і кожен рік стає все гарніше і гарніше. Мені подобається територія в Шахтарі. А, підемо подивимося, яка температура. О, бачите, тут теж гортензії біленькі. А отут я вам покажу, яка температура.
Да, у Колі корона на голові. А хто ще може, я навіть не знаю, хто ще може.
двадцять дев'ять градусів.
Після Колі до кого не зверталася.
Видно, видно. Тобто доволі жаркий сьогодні день. Гібіскус. Різнокольорові кущики. А, ти знов, може подивись на, на рецепції. Бачите, по тому, що балкони відкриті, по тому, що стільці винесені, можна зробити висновок, що в санаторії реально багато людей зараз відпочиває. А наскільки я знаю, він майже повністю заповнений. Літо. Так, то, що я вам казав, в плані відпочинку, бачите, лежаки, лавки.
Гамаки. А, і знов сам санаторій. Тут стало затишніше. Хто може подивитися наші відео два-три роки тому, тут було інакше, зараз тут глянц. Санаторій мені подобається. Басейн є в санаторії, сауна, кріосауна. Ну, а тут вид на вітряки, на озеро, на гори. Зараз листя заступає, я розумію, але взагалі кажучи, він є. Тобто можна прилягти, можна присісти. Ладно, бачите, ми лягли в гамачок і гойдаємося. Охо, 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 охо. Хе, класно. Ай. А, йдемо, бачите, тут теж є лежаки. І видно, що далі територію будуть ще прибирати, очищають від дерев, тож я пам'ятаю, що тут були кущі. Щось тут ще будуть робити, розбудовувати. А, таксі під'їхало, бачите, скільки людей. Туди прямо, до речі, є вихід, можна вийти на вулицю Бандери, йти в центр до базару швидше, йти в той бік. А якщо йдете на бювет, можливо, найкраще в цей бік, звідси ця пара йде. Тут теж є вхід. Можна туди на бювет, тоді напряму спускатися можна. Знову ж таки, лежачки, от дивіться, лежачки з видом на гори.
Ха, горобина вже червона. Скоро осінь. Горобина реально вже червона. Не. Так от, йдемо далі. Є майданчик спортивний, дитячий. Ну і просто є просто зелена галявина, де можна м'яч покопати, футбол пограти. Теніс, бадмінтон, ну хто на якому рівні може. А, тут виноград плететься. Те, що бачите, трошки ми якби швидше прийшли би, застали би пік цвітіння, а також залишки квітів. Теж то, що я казав, лавки. Спортивний майданчик, бачите, є турніки, бруси. Спортом теж можна займатися. З видом на гори, на вітряки. Хе, ще по одній нозі в мене в кадрі не було. Зазвичай дві одночасно потрапляють. Чик-чик. Зупинились, вийшли. Таке. Станом на зараз, бачите, ніхто не хоче спортом займатися. Ніхто не хоче засмагати. Ніхто не хоче на дитячому майданчику. А я вхід з того боку, бо зараз скажуть, о, тут не там є вхід з того боку. Що йдемо з цього боку, де входу нема. Хороший дитячий майданчик, я в дитинстві про такий мріяв. А й виходимо на вулицю Бандери. Ліворуч це Перлина Прикарпаття, внизу озеро. А, Перлина Прикарпаття. А так. Теж можна заходити в Шахтар. Тобто, що зручно, що в санаторії кілька входів-виходів.
Кілька років тому в санаторії пройшов ремонт. Тому там зараз не так, як було десять років тому, наприклад. Хто був десять років тому і пам'ятає ті часи, там зараз жвавіше, цікавіше, гарніше. А, ми знову підходимо до рецепції, до головного входу. А, тут справа я не показав волейбольний майданчик. Я думаю, в попередніх відео розказую, ми регулярно. У нас є відео зі всіх територій, всіх санаторіїв, які є у Трускавці. От абсолютно всіх. Як було двадцять дев'ять градусів, так і залишилося. А, ще покажу волейбольний майданчик. Хто встиг побачити, коли ми на ялинку дивилися, на наряджену новорічну ялинку дивилися, там було видно волейбольний майданчик. Та є віла така на території. Знову ж таки. Волейбол. Пройдемо. Секунда, вілу подивимося. Квіти. Мені подобається, що все у квітах.